Відео, яке ви зараз бачите, в рамках проєкту «Громадський репортер» нам прислав наш глядач. Він стверджує, що ці кадри відзняті в актовій залі комунального підприємства «ЕЛУАШ» в день святкування Дня комунальника шістнадцятого березня. Ми вирішили особисто перевірити настрої на підприємстві, тож відвідали його. І ось що з цього вийшло. А, то есть до чотирьох ми сюди не пройдемо, да?
Ну, начальника нема, никого нема начальника.
А заступник якийсь є? Ну вони просто порушують закон України.
Ну, а я при чем? Я сторож.
А замначальника?
Нету.
Это собственность того, кто там руководит.
Не, у меня только что, да. Так, ситуация какая, вы же понимаете, тут два участка.
Это не его собственность.
Не, не, все, Максим достаточно.
Надо мне смотреть.
Ну тогда, тогда иди своей дорогой.
Угу.
Ольга Николаевна, сейчас через секунду перезвоню.
Ну, от, пустили нас в актову залу.
Да вот, все нормально, сейчас все нормально.
Все тут спокійно. І бачимо, що як було на фотографіях, нічого тут зараз немає.
Я вам расскажу. Символика СССР, если у нас висить чи не висить. В актовом уголке кто-то сказал, у нас герб, флаг, все висить, все нормально. Так что все нормально.